У всіх же ж є річ з дитинства, в існуванні якої ти сумніваєшся, і можливо це взагалі плід твоєї уяви. А в мене така є. Ще давним-давно у бородаті часи був такий журнал «Професор Крейд». Я тільки зараз помітив, що в нього є борода. Його мені мама регулярно купувала, і в комплекті з одним випуском йшов диск з мультиком про живчика. Пам'ятаю, там ще було таке цікаве меню вибору, як в іграх. І я думав, що воно працює за тим самим принципом, що й рівні в відеоіграх. Ти пройшов всі, і тобі відкриваються нові. Але ні, я просто по колу з сестрою переглядав одні й ті самі серії. І от вирішив нагадати собі, що це за звір такий серіал по живчику, і розповісти про це вам. Перша серія називається «Люди-павуки». Блін, круто. Я якраз почав проходити ремастер павука на П К, і він такий крутий. Ой, вибачте, я відволікся. Починається все з того, що живчик намагається стати турнікменом. Лимон за це починає до нього докопуватися. Вони сваряться і сперечаються, хто швидше вилізе на будинок, хоча мульт і древній, але в грушки тут вже mindset типової e-girl. Все знімає і задокументовує. За скелелазання в неналежному місці Лимона намагається присмалити типовий дядя Вася з сусідньої квартири. Вже піднявся кіпіш, понаїжджало всяких служб, і живчик з Лимоном тікають, поки не отримали на горіхи. Грушка відмазує пацанів перед ще міліціонерами. Вони передивляються запис, живчик каже, що виліз перший, але Лимон з цим категорично не погоджується. І вони далі починають сперечатися. Грушка нагадує, що тут взагалі woman supremacy, і якби не вона, то пацани попали б в дитячий відділок міліції. Вони дуркують, і грушка лізе по драбині. При зупинці від пані Фросі грушка показує, що вона єдина з компанії має мозок і придумує історію про клуб юних натуралістів. Хлопці, видно, магічним чином телепортуються до неї на дах і зустрічають захід сонця, п'ючи живчик. Ну так, не треба забувати, що це все ще реклама живчика. Далі буде. Заінтригували, нічого не скажеш. Бляха, наскільки ж живчик виглядав краще в два де. В другій серії наші герої будуть пробувати знімати фільм. На жаль, не з Віном Дізелем, але акторка тут на тому ж рівні приблизно. Кожен хороший фільм починається зі сценарію, і живчик проявляє верх креативу.
Груша, ти будеш дівчинкою.
А зараз я хто?
Трансформаторна будка. За сюжетом грушка – дівчина в біді, Лимон – гопник, а живчик – герой. І очевидно, що героєві потрібна подяка за його подвиги.
А як дякувати?
Ну, щось придумаємо.
Ах, інтернет зіпсував нас всіх. Актори з Лимона і грушки так собі, і живчик вирішує показати як треба. Від награної бійки все переросло в справжню. Навіть грушку втягнуло. Ммм, рівноправ'я, а для своїх років цей серіал досить прогресивний. Вони миряться, і ми переходимо до наступної серії, де пацани грають у футбол, вірніше у баскетбол футбольним м'ячем. Хоча я не люблю ні те, ні те, після того як мене поставили на ворота, відбили голову та розбили носа. Грушка флексить своїм барбосом, і пес спокійний як удав.
Щось він якийсь загальмований.
Собаку звати Ураган, і пацани в шоці від такого дисонансу і починають травити жарти. А псу що? А псу буква Ю. Паху. Пацани не відстають від урагана, поки грушка йде до універмагу віддати його власниці. Опа, а в пса білки пропали. В тьоті викрадають телефон, і собацюра показує свою справжню натуру. Кидається в погоню за злодюгою, паралельно тягнучи за собою грушку. Крадій лишився без штанів і ледь не втопився. Він дякує за те, що його витягнули, віддає телефон і вибачається. Всі його, звісно ж, вибачають. Ну ви й добрячки, побільше б таких людей. Ух, я тільки помітив, що тьоті тут може бути непоганою мілфою. Вона Відволікає міліціонера, і бандит звалює. Пацани розуміють, що пса назвали ураганом недаремно.
Краще б його дощиком назвали.
Так, стоп, якби пса назвали Дощик. Живчик грає в комп'ютерну гру, де він лицар і його спопаляє дракон. Він не розгублюється і починає втікати. Йому помагає інший лицар, і вони разом хамселять драконів. Живчика від гри відволікає Лимон і кличе гуляти. Живчик відмовляється. Реакція Лимона безцінна. Це йде в мою золоту колекцію мемів. Кому потрібно, заходіть в Т Г, я там зберу всі меми з цього випуску. Живчик далі грає, Лимон знову прийшов кликати гуляти, Живчик його ображає і каже, що має справжнього друга. Лимон теж має друга і називає ігровий нік Живчика. Живчик офігіває такий і каже, ну це я.
Здуріти можна.
Йдуть гуляти, обговорюють гру, і грушка така, ну ці пацани й тупі, от мої друзі з гри круті, але їх не опиняється в мережі. І тут пацани прозрівають, хто така їх віртуальна подруга. Збираються в одній кімнаті і грають в ігри разом. Я не знаю, чому творці думають, що сміх в кінці – це показ того, що персонажам добре. Як казали класики, сміх без причини – признак причини. П'ята серія починається з того, що наша компанія грає у футбола.
Грушко, на ти свій хлопець.
Стоп, хлопець, ти що, не поважаєш її гендеру? А що коли вона гайка з-під трактору або ковпачок з-під Кока-Коли? Ти що, взагалі про це не подумав? Або ж вона транс і цей мультик ще більш прогресивний, ніж я думав? Грушка сидить за компом, до неї приходить подруга і вичитує в її щоденнику, що грушці подобається живчик. Але в такому прикидоні вона ніколи його не спокусить, і треба їй змінити лук. А от на її подругу він з легкістю клюне. Живчик і Лимон чекають на неї на роликах, і Лимон – це мій мут по життю.
Вона що, підлогу фарбує? Який ще лак?
Грушка виходить вся розфуфирена і відмовляється від роликів. Потім вона відмовляється від футболу і розстроюється, бо її не хочуть хлопці. Починає грати з ними у перестрілку водяними пістолетами.
Супер! Мій респект!
Респект кидали ще тоді, цей мультик явно був попереду свого часу. Знову прикол про свій хлопець, Живчик відшиває подругу грушки. Правильно, братву на цицьки не міняють, чи верніше цицьки на цицьки не міняють. А, окей. Друзі знаходять оголошення про конкурс скульптур і приз за перемогу – моторолер. Починається змагання, і дітлахи розуміють, що їм не перемогти, і вирішують взяти хитрістю та вирити слід динозавра. У них навіть виходить переконати всіх, що відбиток справжній. Професор пан Регресор вже радів неймовірній знахідці, аж тут слід розсипався. Заскамили мамонта. Друзі втікають і випадково знаходять справжні рештки динозавра. Це кінець серії, без жодної моралі і висновків. Рухаємося далі. Живчик лежить на дивані, дивиться серіал про себе, до речі, відеоряд і озвучка не співпадають. І хаває чіпси. Одним словом, чилить. До нього приходить грушка з лимоном і офігівають від обстановки в хаті.
Який кругом безлад?
Ого, безлад настільки крутий, що з'явився в епізоді Живчика. Друзі лякають Живчика історією про кукарачу, і вночі йому ввижається монстр, виключно через його дурість, тому що він підсвітив таргана ліхтариком. Наводять порядок в домі Живчика і святкують це, п'ючи живчик. Якщо ви ще не забули, це промо до Живчика. Мораль серії – добре, коли вдома чисто. Це абсолютно не про мене. Наступна починається з дивовижного матеріалізування Живчика і Лимона в просторі. Вони знову грають м'ячем, цього разу вже незрозуміло яким. Відволікаються і знаходять клюшки для гольфу. Після починають грати і кумедно гамселять один одного. І тут приходить грушка, і вони починають казати, що це гра Виключно для джентльменів. Ех, і де вся прогресивність, за яку я хвалив серіал? Грушка дуже розумна, знає правила і одразу стає суддею. Опісля вони знову починають грати і кошмарять весь район, за що до них організовують погоню. Вони забивають на гольф і повертаються до футболу. В цій серії все починається з суперечки Живчика і Лимона на те, що жоден з них не зможе промовчати досить довго. До них приходить Груша і офігіває, що базікала мовчать. На уроці їх питає вчителька, і вони ж очевидно нічого не відповідають. Потім їх обстопають гопники і кепкують з них. Але коли вчепилися до Грушки, то пацани ввійшли в режим берсерка і дали по лицю кривдникам. Грушка робить геніальний move і змушує заговорити обидвох. Зараз буде, певно, один з найкращих і моїх улюблених епізодів, який мені найбільше врізався в пам'ять. Живчик приходить до Лимона. Вони мали йти на пробіжку, і Лимон забув за це і каже, що в нього болить зуб. Живчик каже, що треба йти до лікаря. Якщо не хочеш йти до лікаря, я зроблю це сам. І намагається це зробити. Лимон пошкодував, що намагався надурити друга, і йому нормально так дістається. Грушка опиняється дуже вдало під гирею, і Живчик в останню секунду врятував всіх.
Я коли-небудь справжнім лікарем стану.
Іронічно чути це від маскоту напою, який є по факту шкідливою газованою водою. Дуже смачною, до речі. Жаль, Живчик не заплатили мені за це відео.
Не треба!
О, і ще один мем в мою колекцію. Друзі приходять в зоопарк, і Грушка косить під людей в чорному. Після вони рушають до мавп. Макака викрадає окуляри, і Живчик намагається проявити скіли дипломатії і англійської.
Мавпо, change! Ми тобі ice cream, а ти нам окуляри Ферштейн.
Як гордий власник рівню Сі чотири можу апрувнути, що все досить файно сказано. Але макака неумолима до Perfect English, і Живчик ламає одне з найбільших кліше анімації, проривається крізь грати і починає fight з макакою.
Бачиш, Петрік, якщо ти не будеш їсти кашку, тебе теж посадять у клітку разом з мавпою.
Став лайк, якщо тебе теж кидали до мавпи в клітку, а ще багато з вас дивляться мої відео без підписки, це варто було б виправляти, а не то я натравлю на тебе козла. Думаю, ми домовилися. Fight був важкий, але Живчик переміг і забрав окуляри, але їх тепер вкрав ведмідь, і Живчик посилає Лимона. Ех, жаль цього добряка, пірати Київського моря. Е, яке Київське море? Всі знають, що існує тільки львівське, нефільтроване. Друзі грають в пінг-понг. Живчику це надоїдає, і він пропонує стати піратами. Геніально. Одягаються, екіпіруються і рушають в плавання. Живчик показує себе як строгий командир, і це, звісно, не подобається екіпажу. Новоспечені пірати вступають в словесну перепалку з матросами, за що, очевидно, їх обливають. Але ж вони не прийшли з пустими руками і закидують їх кульками з водою. Моряки за це їх валять з шлангу, і наші друзі роблять, так би мовити, жест доброї волі. Хоча проблем вони матросам наробили, і завершується серія на кліфхенгері «Далі буде». Тут кожна серія ним завершується, і, на жаль, продовження ми вже, напевно, ніколи не побачимо. От зараз я розумію людей, які писали мені, що бабай — це їх дитинство, і вони не можуть об'єктивно дивитися на цей мультфільм. Я не можу дивитися на серіал по Живчику незамиленим оком. Для мене це дитинство і портал в пізні двотисячні, час, який був в рази простіший і приємніший. Він дуже теплий і домашній, викликає неймовірну ностальгію. Декілька разів я ледь не пробивався на сльози суму за часом, якого більше не існує. А за те, що моє існування зараз є в принципі, я дякую своїм патронам. Ви не уявляєте, як допомагаєте мені своєю підтримкою. Якщо тобі теж подобається мій контент і є вільні кошти підтримати, завжди радий буду тебе бачити у себе на патреоні і спонсорстві на ютубі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Нове відео зовсім скоро. Не забувайте донатити на зе ес у і па-па.